Найвищий із швидкомонтованих складів для потреб великої виробничої логістики. Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Чули вислів? Йдеться про тимчасове складське рішення, яке забезпечує постійність виробничої та логістичної діяльності компанії. До суті, проєкт, що перед вами, реалізовано на замовлення виробничої компанії «Водаленд». Підприємство працює у сфері збору, очищення, відведення води, інженерного облаштування та благоустрою території. Саме це виробництво займається виробами зі склопластику, резервуари, очисні споруди, насосні станції та багато іншого. Поточна виробнича площа компанії містить рейки, якими пересувається козловий кран. Що це? Довго розповідати. Дивіться, ось він механізм, що переміщує габаритні вантажі до 8 тонн у горизонтальному та вертикальному положеннях. Конструкція універсальна, але велика, як і запит від компанії, складний та системний. Все, як ми любимо. Які задачі перед нами стояли? Розробити складське рішення для компанії без модифікації наявної поверхні і з урахуванням роботи всередині козлового крана. Рішення має працювати, допоки майбутнє капітальне будівництво компанії не буде зведено та введено в експлуатацію. Рішення, яке буде релоковане згодом на іншу локацію. І це рішення – швидкомонтовані споруди. На щастя, команда «Sklad Service» має в цьому питанні багаторічний досвід та успішно реалізовані проєкти. Можете їх переглянути за посиланням нижче. Кожен наш проєкт має неабиякі особливості, цей не виключення. Важливою умовою було накриття поточної площі з наявним краном всередині, що й зробило цей склад найвищим з усіх, що ми реалізовували. Достатня висота споруди складу забезпечує простір для переміщення механізму. Окрім того, ми мали зберегти наявні логістичні маршрути між цехами, організовувати можливість виїзду великогабаритного вантажу та в майбутньому виїзд портального козлового крана зі складу. Плюс до цього із зачиненими воротами склад мав забезпечувати комфортні умови роботи, а також ефективну вентиляційну систему. Ми одразу чітко розподілили зони відповідальності серед наших партнерів, оскільки, окрім власної монтажної бригади, в проєкті брали участь декілька підрядників, а саме підрядники з гідроізоляції, нівелювання, вентиляційних робіт, підрядник з виготовлення промислових воріт, а також освітлення та електромережі. Склали детальний графік виконання робіт, зазначили кількість людей, необхідних для кожного етапу, терміни початку і завершення кожного завдання.
На практиці це мало вигляд буквально щохвилинного графіка виконання кожного виду робіт. Завдяки цьому ми створили ланцюг виконання, коли одне завдання узгоджено переходило в інше. Що було викликом для нас? Пошук і розробка рішення стосовно воріт для виїзду крана. Ми проаналізували безліч варіантів та спроектували декілька своїх для організації великого проїзду зі складу з можливістю закриття воріт. Разом з нашими партнерами, компанією Onero, привезли та провели монтажні роботи. Ще однією вимогою замовника були специфічні умови вентиляції. Для цього використовують великі важкі вентилятори з різними режимами. Для кожного з них потрібно було передбачити окреме місце на складі. Наче нічого складного, окрім одного але. Склад холодний, вага вентилятора не дозволяла кріпити їх просто на стіну. Тож під кожен потрібно було виготовити власний каркас з профілів від виробника. Це додало процесу додаткової модерації щодо узгодження розмірів рам під фактичні розміри вентиляторів. І, звісно, який склад без розгалуженої мережі освітлення? Площа потребувала як внутрішнього, так і зовнішнього освітлення з датчиками ніч-день, численними роз'ємами та підключенням вентиляторів. Разом з нашим постійним партнером, компанією Леткор, довелось добряче попрацювати над складними розрахунками щодо проєктування системи електрики. Але маємо результат – успішний фінальний проєкт, що вже працює. Звучить легко, виглядає красиво. Саме так на практиці виглядає те, до чого докладають руки професіонали. Вони зберігають наявні логістичні шляхи та покращують процеси. Роблять це в межах бюджетів та мають розгалужену мережу перевірених партнерів. Забезпечують постійність роботи завдяки тимчасовим мобільним рішенням. Тож, може, припиніть чекати, допоки ваша капітальна споруда буде введена в експлуатацію. Швидкомонтовані споруди працюють тут і зараз, а Sklad Service на зв'язку майже 24 на 7. Звертайтеся!